Вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні я розповім вам, як налаштовувати акції. Для цього в Poster є конструктор, за допомогою якого можна встановити гнучкі умови пропозицій для ваших відвідувачів. Робота з акціями доступна у тарифах Бізнес та Про. Додавайте акції, які обмежені днями, тижнями чи годинами, типу мінус п'ятдесят відсотків на випічку після восьмої, чи третя піца у подарунок з понеділка по п'ятницю або накопичувальні акції, наприклад, шоста філіжанка кави у подарунок. Розберемо на прикладах. Створімо акцію «Щасливі години». Налаштуємо умови, що при замовленні двох хот-догів по буднях з четвертої до сьомої клієнт отримує сік у подарунок. Відкрийте вкладку «Маркетинг. Акції» в адмінпанелі та додайте нову акцію. Напишіть назву «Щасливі години» та вкажіть дату початку та закінчення акції. Якщо не вказувати кінцеву дату, акція буде безстроковою. Якщо в аккаунті працюєте з декількома закладами, виберіть, в яких спрацьовуватиме акція – в усій мережі або буде проводитись лише в обраних закладах. Для автоматичного додавання подарунка в замовлення встановіть прапорець «Застосовувати акцію автоматично». У блоці «Умови акції» виберіть категорію меню «Хот-доги» чи окремі товари та техкартки, на які поширюватиметься акція. А також вкажіть правило «рівно два». В нашому випадку клієнт замовляє рівно два хот-доги та отримує сік у подарунок. В умовах накопичення оберіть без накопичення, багато разів в межах одного чека. Так, якщо в чеку буде чотири хот-доги, то клієнт отримає два бонусних товари. Встановіть прапорці біля днів тижня з понеділка по п'ятницю та вкажіть час роботи акції з четвертої до сьомої. Виберіть учасників акції, усі відвідувачі. У блоці «Результати акції» виберіть, що клієнт отримає бонусний товар «Сік». Кількість бонусних товарів – один. Умови отримання бонусного товару – фіксована вартість одна копійка. Та бонус видається одразу. Щоб зберегти зміни, натисніть «Додати». Подивимось, як акція спрацює на касі. Уявимо, що зараз обідній час вівторка. Додамо до замовлення два хот-доги. Праворуч вгорі з'явиться нагадування на кнопці «Акції» та до чека автоматично додасться бонусний товар «Сік». Тепер створімо акції «Шоста філіжанка кави у подарунок». Ця акція з отриманням бонусного товару подарунка та накопиченням у різних чеках. Відкрийте вкладку «Маркетинг. Акції» в адмінпанелі та натисніть «Додати». Напишіть назву «Шоста філіжанка кави у подарунок» та встановіть період дії акції. Якщо в аккаунті працюєте з декількома закладами, виберіть, в яких спрацьовуватиме акція. У блоці «Умови акції» виберіть категорію меню «Кава» чи товари та техкартки, на які поширюватиметься акція. Встановіть правило «Рівно» та напишіть п'ять у полі необхідної кількості товарів у замовленні. В умовах накопичення виберіть з накопиченням кількості продуктів у декількох чеках.
Виберіть учасників акції тільки зареєстровані відвідувачі. У блоці «Результати акції» вкажіть, який бонусний товар отримає відвідувач. Наприклад, зареєстровані клієнти отримують каву за одну копійку. Бонусний товар видається після виконання умов акції – купівлі п'яти філіжанок кави. Натисніть «Додати». Щоб застосувати акцію на касі, додайте до замовлення каву та перейдіть до вкладки «Клієнт» ліворуч вгорі. Почніть вводити ім'я чи номер телефона клієнта. Виберіть картку зі списку та застосуйте до чека. Якщо клієнта немає у вашій базі, створіть нову картку. Для цього натисніть «Новий клієнт», заповніть та збережіть картку. Поверніться до вкладки «Чек» та натисніть «Оплатити». Додавайте картку клієнта кожного разу, коли гість замовлятиме каву. Після п'ятої філіжанки Poster запропонує бонусний товар. Праворуч вгорі на кнопці акції з'явиться нагадування. Натисніть на кнопку та виберіть бонусну каву. Створюйте акції в Poster. Мотивуйте ваших гостей на купівлю у вашому закладі та збільшуйте середній чек. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Вдалого вам дня та видатних продажів!